Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під тягарем хреста. Світло, яке ти даруєш мені через це друге падіння, стосується невдач апостольства, особливо моїх невдач. Я хотів би творити добро навколо себе, але це нічого не дало, нічого не вийшло. Я думав, що веду душі до Бога, а бачив, як вони відступають і знову впадають у стан байдужості або гріха. У мене була спокуса все покинути, відмовитись від подальших зусиль. Чи кожен з нас шукає причину цих численних поразок? Чи не є наше апостольство надто людським, надто мало просякнуте Святим Духом? Чи доклали ми достатньо зусиль для того, щоб у нас і через нас по-справжньому говорив тільки Він? Сьоме стояння закликає просити про дар мудрості, про смак, відчуття Божих речей. Якщо ми приступаємо до роботи з упевненістю, то наші невдачі, справжні чи уявні, не мають значення. Бог знає, як Він використає наші зусилля. Станьмо на ноги, як наш Господь, і рушаємо своєю дорогою. Шлях загубленої вівці також веде на Голгофу.